Ірини Верещук, заступниці керівника Офісу Президента України, яка сьогодні з нами. Пані Ірино, будь ласка, до слова.
Війна, попри весь біль і трагічність, завжди дає поштовх чомусь новому. Фізична та психічна реабілітація – одна з тих сфер, яка останнім часом отримала потужний імпульс розвитку. Ми маємо дві реальності, які одночасно рухають нас вперед. Перша. У нас десятки тисяч поранених військових, травмованих психічно і фізично. Вони потребують якісного, системного і швидкого лікування та реабілітації. І друга наша реальність – система реабілітації, яку ми змушені будувати разом з вами з коліс. Бо до повномасштабної війни вона була технологічно застарілою, давайте це визнаємо, і не розрахованою на такі масштаби викликів. За останні роки реабілітаційна індустрія отримала нові ресурси, технології, обладнання та професіоналів. Велика заслуга у цьому таких проєктів, як Recovery. Фонд Віктора та Олени Пінчуків, величезне вам дякую за те, що ви даєте цей поштовх і цей імпульс. Є моделлю для інших фондів, моделлю для державно-приватного партнерства, для підготовки кадрів, для розгортання мережі реабілітаційних центрів. Це те все, що нам надзвичайно потрібно. Ми бачимо появу нових спеціальностей, нових методик, технологій у сфері фізичної та психічної реабілітації. І це добрий знак. Система оживає. Хто міг подумати, що сьогодні в військових реабілітаційних центрах буде введено така спеціальність, як протезист-ортезист, терапевт мови і мовлення, клінічний психолог. Ще декілька років тому, правда, це було неможливо, а сьогодні це реальність. У штати введені такі спеціальності, і система реально адаптовується під виклики і масштаб цих викликів. Але найважливіше, що ми повинні усвідомити. Справжня робота з реабілітації наших військових почнеться після війни. Те, що ми робимо зараз, ми закладаємо фундамент Післявоєнний попит буде колосальний. І не лише з боку військових, вся країна буде потребувати відновлення. Величезне дякую, пані Христино, вам за те, що ви сьогодні з нами, за те, що ви розумієте, що відновлення держави починається з відновлення людини. Відновимо людину, людина відновить все. Дякую, що ви з нами, дякую Канаді, дякую всім нашим партнерам, які нам допомагають. Ми маємо закласти довгострокові підвалини системи, яка працюватиме десятиліття. По-перше, це інфраструктура, швидке розгортання мережі закладів, сучасне обладнання, безбар'єрність. По-друге, технології та цифровізація, імпорт кращих західних практик, інтеграція ШІ, стандартизація процесів. Третє – кадри, підготовка кадрів, фахових управлінських команд. У нас сьогодні величезний дефіцит, і ви це знаєте. Знову дякую усім, хто готує професійні команди, хто навчає і допомагає у цьому державі. По-четверте, робочі алгоритми. Накопичення і уніфікація дієвих практик у фізичній, психічній та соціальній реабілітації. Це те, що згодом стане нашим експортом для наших військових союзників та партнерів. Це те, чого вони уже у нас вчаться, а будуть вчитися ще більше. Тут ми підходимо до ключового – державно-приватне партнерство. Саме воно визначає майбутнє реабілітації. Що може приватний сектор? Працює швидко, не обтяжений бюрократією, здатний тестувати нові моделі та технології. Ну і має гроші. <laughs> Але йому бракує масштабу. Держава працює повільніше, тут ми мусимо визнати, але здатна масштабувати і забезпечувати довгостроковість. Держава має взяти найкращі практики, випробувані держав приватними та міжнародними партнерами, і швидко підняти їх на рівень національної системи. Отже, приватний імпульс, державне масштабування дорівнює національна стійкість. Президент Зеленський і наш Офіс президента приділяють реабілітації військових особливу увагу. Пані Христина, ви сьогодні поділилися так елементами розмови з паном президентом, де він, зокрема, зосередив свою увагу на реабілітації військових, на підтримці ветеранів як частини, необхідної частини відновлення нашої держави.
Це вже не просто медична галузь, це частина сучасної оборонної доктрини України. Нам зараз треба більше таких проєктів, як Recovery, щоб влити в сектор реабілітації військових побільше грошей, нового обладнання і технологій, а також нових мізків та робочих рук. Це безпосередньо посилює обороноздатність у короткостроковій перспективі. А в ширшому контексті це, звісно, сприяє розвитку цивільної системи реабілітації, а відтак розвитку нашого національного людського капіталу. На завершення я хочу звернутися до присутніх тут представників державної влади та військових. Саме ми маємо взяти на себе лідерство. Recovery чи Реноватор – це добре. Це дуже добре, що у нас є такі партнери, які показують, як це має бути. Але приватні та міжнародні партнери можуть допомогти, можуть посприяти, але вони не мають і не повинні робити нашу роботу за нас. Саме тому ми, представники держави, маємо забезпечити системність, відбирати дієві практики і створити умови, щоб вони швидко масштабувались по всій країні. Не пані Світлана з Recovery повинна просити державні органи влади прийняти те чи інше рішення. Ми повинні приходити і з вдячністю пропонувати нові ідеї і швидко реалізовувати уже запропоновані. І тут величезне дякую команді Recovery, які вміють професійно і системно задавати темп, динамічність таким процесам. Дякую Міністерству охорони здоров'я, Міністерству ветеранів, Міністерству оборони, Міністерству внутрішніх справ. У нас дієвий уряд, який швидко реагує, гнучкий і насправді здатний опрацьовувати той запит, який надходить від таких проєктів, як Recovery чи Реноватор. Але потрібно ще більше. Нам замало, нам заповільно, нам потрібно ще більше. Я вірю, що ця конференція стане однією з тих платформ, де формуються рішення, кристалізуються моделі та поширюються найкращі практики. І окремі слова вдячності медики, спеціалісти вам. Величезна вдячність за ваш професійний підхід, за вашу мотивацію і за вашу енергію. Ви робите надзвичайно важливу справу, повертаєте в стрій наших хлопців і дівчат, даємо, даєте їм віру, що все не дарма, відноситесь до них як до своїх рідних. Я це постійно чую, бо їжджу регіонами, спілкуюсь в закладах і бачу оцей відгук, і це реальне, щире, емпатичне відчуття співдопомоги і співчуття.
Дякую воїнам, дякую всім, хто нас оберігає, обороняє і захищає. Слава Україні!